Ну що, друзі, сьогодні в нас який третій день відпочинку, так як погода була вранці не дуже, то ми вирішили сьогодні сплавлятись. Зараз спускаємося з висоти. Сьогодні також змагання 30 і 40 кілометрів. Весняні забіги, чи якось так називаються. І наша гаджина – це пункт такого відпочинку, напої, смаколики для всіх, хто біжить. Там щось 50 людей, наче приймає участь і дівчата, і чоловіки, і вони бігають по горам. Дуже-дуже класно. От, а ми будемо робити рафтинг. Я буду вперше. Це буде щось новеньке для нас. А наш гід буде дивитися з берегу за нами. Сказав, трошки знімлю контенту, що сьогодні записали тренування на ютубчик. Будете бачити.
Ух.
Зараз будемо плавати.
Катя! Друзі, ми з Яною зараз в церкву поїдемо, свічечку поставимо.
Катя! Катя!
Вчорашній день закінчився відвідуванням чану, що входив у вартість нашого туру. Також можна було додатково собі обрати, наприклад, сауну і різні послуги.
Чан для нас нагрівся вже. Зараз будемо перевдягатися та йти.
Ну а на наступний день я вирішила зустріти світанок, піти на прогулянку маршрутами, де вже ми ходили. Попередньо повідомила нашого гіда. Було -6, -2, дуже великий іній. Так гарно все виглядало, морозно. Я навіть на рівнинах побігала в підйоми, йшла і для вас записувала, ну і для себе пам'ятні відео, як все виглядає. Зараз вже я все озвучую, будучи вдома.
Ну що, ми вже вийшли з нашої гаджини. Рюкзак. Там все причеплено. Йдемо зараз в сушилку, забираємо палички і спускаємось до нашого автомобіля і їдемо ще на одну вершину.
Хребет Косарище Степанський відкриває неймовірні види. Після нього і невеличкого перекусу ми поїхали в Ворохту.
Зараз ми зробили Такий невеличкий привал. Тут є таке типу невеличке озеро, щоб водичка була. Я хочу зняти коров, але сказали близько не підходити. Тут такі види, подивіться. М? Щоб не відкривати такі ворота, зробили перелаз для людей, щоб худоба не вибігала. Оп! І пішла. Клас.
Посмакували страви та вирушили у далеку дорогу, де ми завезли частину людей у Ворохті, потім Хмельницьк та поїхали далі вже на Львів. В 9:30 я була у Львові. Якщо вам сподобались мої огляди на подорожі, залишайте свої відгуки у коментарях, розкажіть, куди ще рекомендуєте поїхати, ставте вподобання та поширюйте відео, підтримайте мене. До зустрічі, обіймаю вас.